U-WIN Protect – це не тільки про функційність, але й про комфорт. Тому ми зробили нові плечики до наших плитоносок. Ось так вони виглядають, і деякі амбасадори вже прозвали їх пончиками, бо вони дуже м'які. Що у них особливого? У них анатомічна форма, є вигин. В місцях контакту з шиєю передбачена тактична сітка, яка не буде натирати. Також додали велкро двостороннє для фіксації шлангу гідратора або дротів гарнітури, або ще чогось, що вам потрібно. Виглядає на плитоносці воно ось таким чином. Також можна обладнати плечико ось таким адаптером. Це для тих, хто носить турнікет на плечі плитоноски. Як він одягається? Відкриваємо плечико, сюди в розріз закладаємо наш адаптер, обгортаємо і закриваємо. Все. І можна використовувати, закладаючи сюди турнікет. Також за допомогою цих отворів у нас залишається можливість під'єднати захист плечей. Плечики вже доступні до замовлення на нашому сайті.